От я не розумію тих чоловіків, які от постійно шукають справедливість, рівноправ'я між жінкою. Чому жінка може себе так поводити, а я ні? Чому вона може так говорити, а я ні? Коли ви вже нарешті зрозумієте, що ми різні, ви просто мене виводите цим. Якщо ви хочете, якщо ви шукаєте такі відносини, щоб була справедливість, рівність між вами, то візьміть свого кращого друга, одружіться з ним. І от ви будете двоє таких незалежних, крутих два мужика, які не прогнулись під бабу. Що, не хочете? А чого?
Ну що, дорогенька, так, ми хочемо рівноправ'я. Так, ми хочемо одинакові права і в обов'язки, і в чоловіка, і в жінки. Але, на жаль, у нас зараз закони в Україні такі, що прав чоловіка в шлюбі нуль. От і все. От ви цим і користуєтесь. Тут же, як би сказати, так вже є в нашій країні, що нічого толкового зробити з цим поки що не можуть. От і все. А от такими своїми фразами, от ти кажеш, там, що от рівноправ'я не має бути і так далі. Тобто вона має на увазі те, що чоловіки мають бути, грубо говоря, терпілами. Ну от вона має там, я не знаю, там колупати йому мозги, там, я не знаю, там викачувати бабло, там ще щось там, принижувати там і так далі. Він має там то все терпіти, бо він чоловік, там, бо він там повинен, там, бо він, якби, я не знаю, там сильна стать там і так далі, як вони там собі видумують. Тобто такими от маніпуляціями вони нас просто зараз, вони кажуть нам, що ми ніхто. От і все. От такими от словами. Ще раз кажу, робіть висновки, з ким ви маєте справу в сучасному світі. Дякую за увагу і побачимось.